Друзі, всім привіт! Коротенько, бистренько постараюсь спробувати бігом. І так, значить, картину має. Якщо ви в себе вийшли в садочок і бачите персик ось таким, ось таким, да? Такий бідний, нещасний. Ну, явно видно, що йому не дуже добре, цьому персику. А хочете бачити? А хочете бачити ось таким? Подивіться, які прирости. Бачите вже, які листочки. Весь в цвітові. Явно видно, що дерево себе точно <laughs> набагато краще почуває. Ну і, відповідно, всі дерева в садочку себе набагато краще почувають. Відповідно, рішення даної ситуації предельно просте, друзі. Ну, йдемо покажу. Не буду йти далеко по саду, йдемо покажу. Але поки будемо йти, щоб я вам показав, що треба робити, глянемо ще на виноград. Подивіться, бачите? Ну, явно видно, теж листочки всі жовтенькі, такі йому фіговенько, тому що холода були, морози, приморозки були. І з цього стану потрібно це все діло виводити, щоб у нас йшов нормальний розвиток і йшла нормальна закладка врожаю. Бо, бачите, це ж гроночки, це наш майбутній виноградик, майбутній урожай. Ой, ось теж гляньте. Красота, але почуває себе поки що не найкращим чином. Відповідно, ми це питання дуже швидко вирішимо. Показую чим. Ось, друзі. Ось що воно працює. Це ТА-стимулянт від компанії Meristem. Оброблений весь отой садок, і він прекрасно себе почуває, там немає ніяких абсолютно проблем. І інший садок теж оброблений. Зараз я все, бачите, приготував. Що бовтаю колотю, зараз буду обробляти виноград. Паралельно по винограду ще дам трошки нордоксу, зроблю профілактику і дам актеліку, теж зроблю профілактику, бо бачу, що вже є мільдяшечка полізла. Бо там на декількох листочках знайшов і знайшов цього кліща. Відповідно, профілактика від кліща і від мільдяшечки. Ну а саме головна, основна моя задача — це ось цим ділом бахну, щоб, ну, виводити це на антистрес на основі водоростей. Там багато всього, не буду розказувати. І ще добавлю етабора. Це у нас йде на бутонізацію хорошу, якісну. Препарати, розумієте, що тут як в лабораторії, <laughs> бля, американській. Коротше, цим ділом теж буду по винограду працювати, але чуть-чуть пізніше. Теж від компанії Meristem. Кого ці прибабаси цікавлять, щоб ви мені в лічку не писали, не цей, не дзвонили, то я, коротше, номер буде в закріпленому першому коментарі від, ну, коротше, представника компанії Meristem. Дзвоніть та й з ним спілкуйтеся. Ну, він теж, бачите, дивіться, який виноград. От я зараз його бахну. Це наслідки морозу, ось бачите, це приморозило. Десь касалося агроволокна, ось теж приморожено. От, але, подивіться, бачите, він такий жовтуватенький, бліденький. Я зроблю його красивим. Зараз оброблю, я думаю, через день-два буде так само, як персики. Подивіться, вони всі зелені, то що вона справилися. А позавчора обробляв, були жовті такі всі, як лимонні, ніби аж холорозили. Ну, понятно, холода, мороз і тому подібне. Все, друзі, все, всім пока-пока.